Доброго дня усім, вітаю вас на програмі «Військова кухня». З вами Вадим, і сьогодні у нас огляд сухого пайка так званої Росії. Ви подивіться на те, який цей пайочок новий, на те, який він глянцевий. Дивіться, у нього навіть а, ну, все нове, там чистесенький, білесенький, навіть дивіться, ця штучка ще не відривалась для ручки, щоб його можна було зручно чи незручно нести. Мені здається, найзручніше його дійсно носити ось так в руках, тому що якщо це кинути в рюкзак, то пів рюкзаку в тебе вже буде зайнято, це все буде давить, все ви вже і так, в принципі, знаєте, що він ніфіга незручний, якийсь нераціональний, ну він зовсім не військовий пайок. Знаєте, чому саме він новий такий і чому він до шістнадцятого нуль четвертого двадцять третього року? А саме тому, що вони дуже часто, наш ворог їсть протерміновані сухі пайки. Їм прям видають їх такі, тому що ну, пайок двадцять першого року, нещодавно він був якби затрофейний, тому що тут казати? До речі, що я вам ще б хотів сказати, що цей сухий пайок я виборов на аукціоні трофеїв, і тут ще написано «Допомога зе ес у», тому обов'язково хотів би вам сказати, що допомагайте завжди Збройним силам України, завжди донатьте, не забувайте. Ну і рухаємося до перемоги разом. Що, відкриваємо цей а, пайок, це меню номер три. А, всі вже знають, що він такий, да, тут е, трішечки е, в такій штуці поклеєний спеціально, що його можна використовувати, там, щоб набрати воду, носити як, типу, використовувати як відро, можна тут ловити рибу, там взагалі аналогів нет йому. Тому все зрозуміло. І все нам також зрозуміло, що це зовсім незручно, що тут все накидали як, як попало, не хочуть вони його покращувати. Ну що, розкладаємо. Що воно все поприлипало? Дивіться, блін. Він новесенький, він а, ніде, він навіть ніякого п'ятна вологи немає, але тут все поприлипало, тут все сире. Бляха-муха. Тут щось витекло.
Блін, дивіться, воно все в плесені. Ну що ж, давайте, напевно, їсти ми його не будемо. Ми просто подивимося, що включає в себе меню номер три. Два я якось пробував, ви, напевно, бачили. Один також, це меню номер три. Фух. Подивимось просто, що тут є. Зараз все розкладемо, розкажемо, покажемо. Блін, ну шкода. Шкода, що він протермінований, ну, в принципі, на рік. На рік він протермінований, друзі, і почало, напевно, це все вибухати, витікати. Дивимось. Ну що ж, друзі, я насправді дуже хотів розглянути меню номер три. Я хочу розглянути кожне їхнє меню, щоб зрозуміти, що смачно, що ні. Тому що дещо мені дуже подобалося в попередніх меню. Наприклад, там були якісь тефтелі, я не пам'ятаю які. Тут тефтелі з говядини. Тут, напевно, яловичині тефтелі. Там якісь були тефтельки, вони були такі, знаєте, м'ясисті, в такому смачному соусі, в такому бульйончику смачному. Також там була, здається, якась гречечка чи що, воно було смачно, воно було зроблено по-домашньому, чи рагу якесь було овочеве, чи ще щось, я не пам'ятаю. Але було е, смачно. Е, щось було зовсім ніяке. Якесь меню там номер один, здається, мені взагалі, ну це просто жах жахом. Деякі просто військовослужбовці наших Збройних сил і деякі люди кажуть, що наш пайок набагато гірший, ніж російський. Тому я хочу спробувати і спробувати і спробувати усякі різні меню. На жаль, цей пайок є протермінованим, тут все потекло, це все не придатне до вживання. Я куштував пайок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року американський, і він був їстівний. І мені зовсім погано після цього не було. Це було немов свіжий продукт. Тут протермінований він на рік, і це все. Шкода, але завдяки цьому пайку ми зрозуміли, що в раціоні номер три є із основних страв, також ми їх відкриємо, подивимось, що і як. Отже, по смаколикам можна зрозуміти, що в кожному меню російського пайка, саме у цього із зірочкою, армія Росії, це із міста грязі. Всі смаколики, в принципі, однакові, а ось основні страви вже різні. Отже, для тих, хто не може розібратись в цьому безладі, зроблена інструкція по использованию індивідуального раціону питання. Тут сніданок, обід і вечеря, все розписано, ми розклали сніданок, обід і вечеря. Дивимося, що на сніданок. Каша рисова з яловичиною.
Виглядає наступним чином. Дата изготовления на кришці банки. Ізготовлено воно дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять першого року. Як ви бачите, воно навіть не може, ну там, ну коротше, не знаю. Напевно, тому що воно без консервантів, можливо, воно мега натуральне, і тому воно довго простояти не може. Але просто відкриємо, глянемо, що ж із себе воно представляє. Так, каша рисова з яловичиною. В принципі, як і в непротермінованих пайках, вона така, знаєте, трішечки кирпична, трішечки воно все склеєне, але, напевно, через те, що воно протерміноване, через те, що зараз жарко, через те, що зараз спека. Ось, зараз воно більш м'яке, але ви подивіться, ну, тут вісімдесят п'ять відсотків рису точно. Тобто це не, ну, я не знаю, де тут говядина, я ніякого шматку рису, ось півбаночки проколупав, ри, м'ясо, м'ясо, точніше, ніякого я тут не бачу. Отже, по цій страві все зрозуміло. Рис у нас такий собі, ну, точніше, можливо, він був би нормальний, якби був свіжий, але там м'яса майже немає. Паштет печеночный, срок годности не более трьох лет со дня изготовления. Дивимось. Зроблений в... О, по травень місяць двадцять четвертого року він. О, бляха-муха. Та що ж мені так не везе? Е, на жаль, що три у них серветочки таких тонесеньких, отак один раз протер і все. Е, можна і викинути, і сухих серветок тобі на сніданок більше немає, оскільки по одній такій серветочці сухої, сухій на обід, вечерю і сніданок, і волога ще серветка є. Ну, по паштету. Дивимося, що у нас по паштету. Е, зрозуміло, да? Колір, звісно, страшний, такий чорний трошки. Е, всередині більш-менш. Е, я, ну, воно пахне паштетом. Я кривлюсь не через те, що, ну, мені просто, ну, не знаю. На вигляд такий собі, ну, нічого сказати не можу, тому що ми його не пробуємо. Паштет як паштет, куштували його, якась там оціночка в мене була, можливо, там п'ять із десяти. Є. Також на сніданок у нас на кожен прийом їжі є такий цукор пофарбований, несмачний напій, з ним я вже знайомий, є цукор просто до кави із вершками.
О, навіть вершки у нас, в принципі, залишилися порошком. Ні, вони вже, вони як м'який якийсь пластилин. Вони як е, вилазять, немов е, арахісова паста, тільки це вершки. Іноді вони у них йдуть пластилином, іноді вони йдуть як пластмаса, просто сухий такий е, шмат, який не розтворяється, не розчиняється у воді. Зараз це у нас е, якась як арахісова паста, ну і кава як кава, до неї цукор. Е, також є шоколад офіцерський е, до травня двадцять третього року. Також у шоколада термін придатності два роки. В принципі, шоколад як шоколад, даже, ну, навіть такий симпатичний, знаєте, дуже симпатично зроблений. Цікавий, непогано. Яблучне пюре, повідло, повідло яблучне, в двадцять першому році зроблене, чи до двадцять першого року. А ну, мені цікаво, срок годності двадцять п'ять, двадцять чотири місяці, дата ізготовлення. Ага, в двадцять першому році зроблений. І рік придатний, друзі, зроблений в двадцять першому році, придатний рік. Ну це як завжди, тільки в російських пайках таке можна подиви-, е, побачити. Срок годності двадцять чотири місяці. Дивіться, я нічого не брешу. А, тобто він придатний рік. В двадцять другому термін придатності пайка закінчується, а пайок у нас до двадцять третього року. І таке у нас було в меню номер два. Все було протерміноване, а пайок був ще не протермінований. До травня двадцять третього року у нас сухий пайок. Прекрасно. Ну і борошно. Е, борошняні галети у нас по п'ятдесят грамів на сніданок і вечерю. На обід у нас ідуть сто грамів якихось галет обойних. Я не знаю, що таке обойних. Прибираємо сніданок, приступаємо до обіду. Е, забув також, на сніданок у нас по інструкції йде полівітамінний мінеральний комплекс Б-мін, или В-мін, или вітамін. Це сокращенно, напевно, вітамін. Е, ось така таблеточка цікава. І тут ві-, вітамін А, Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять, С, Д три, Е, П П чи Р Р, біотин, пантенат, кальцій, фолієва кислота, кальцій, йод, железо, медь, цинк, марганець, селен. Типу, це якась там добова норма вітамінів, але куштувати я їх ніколи не буду, тому що через те, що вони такі е, без мізки, Тварини, мені здається, їм щось кудись додають, тому що людина не може бути настільки неосвіченою і нездатною до мислення, і нездатною до сприйняття якоїсь адекватності і, ну, якогось нормального цивілізованого світу. Обід. Тефтелі із говядини. Два роки з дня приготування. Говядина, жир говяжий, вода, крупа рисовая, томатная паста, мука, лук, соль, перец, черный молотый, перец красный молотый, лавровый лист. Смакота. Шкода, що за це потрібно... О, хорошо. Угу. Непогані тефтелі були б, напевно. Хоча, можливо, і погані. Протермінованим воно не пахне. Я, до речі, не можу зрозуміти, що іде потекло. Чому це все з'явилося, оця пліснява на кожній страві, на коробці і на всьому іншому, оскільки все воно дуже нормально запаковано, що сніданок, що по основним стравам. Та й по паштетам нічого ніде не підтикало. Я не знаю, звідки взялася ця волога, звідки взялася ця пліснява. Можливо, просто тому, що це приїхало до нас із болот, і там, в принципі, все таке, як і їх життя. Давайте візьмемо ложечку. Тефтельки. Чотири таких тефтельки, якісь є більші, якісь є менші. Це все, якщо розігріти, можливо, оцей томатний такий жир, це жир, перетворився б разом із цим соком в якийсь більш-менш соус. Але тут ще є, так знаєте, ну, достатньо такого жирку. Це все було б трішечки жирне, але одні тефтелі мені сподобались, дійсно були зроблені, так знаєте, із душею. Можливо, це було б також непогано. Отже, тефтелі із яловичини у нас в меню номер три. Ікра із овощей і в дужках із кабачков. Чому сразу не написати ікра із кабачков? Я не знаю. Можливо, у них різна ікра буває. Можливо, якась баклажанна ще буває, чи ще якась. Ну, хай жир тут залишається, я не хочу псувати свій ніж, щоб цей жир. Ікра. Та як ікра? Нормально е, пахне. Е, навіть не видає якоїсь такої гірчинкою, знаєте, немов навіть від неї не буде печії. Я гадаю, свіженьку таку ікру можна було б З'їсти до хлібчика, до галет, я гадаю, це нормальна тема. Також на обід у нас знову ж таки напій бодрящий, просто пофарбований цукор, цукор і чай. Два чая тут, а на сніданок дві кави по інструкції. Просто там ще кава і чай прилипли до коробки з пліснявою. Галети обойні, зрозуміло, вечеря. Перед тим, як дійдемо до вечері, поки не забув, хочу вам показати, що цей раз комплект із трьох таблеток з таганком. У нас запакований ось таку симпатичну, знаєте, таку радянську, немов упаковку. Вскрыть пакет, извлечь таганок, тра-та-та, тра-та-та. Тут написана інструкція, все у них в інструкціях. Опачки. Ось так. Е, запакований він зовсім, да, по-іншому. Мені здається, у них таганок, можливо, такий е, є в інших пайочках. Але е, таблетки, мені здається, у них запаковані, типу, як ці сірнички. Давайте просто подивимось, як воно працює. А, блін, оси. Можливо, це повідганяє ос. Ще також у нас є якийсь ярличок. А, тут щось написано. Мене це не цікаво, якісь там... Щось написано, коротше. Зрозуміло, сірнички також. В принципі, горить це все нормально, розігрівалось би це все нормально. Подивимось, скільки він протримається. Здається, не має горіти у нас стіл. Хай собі горить, приступаємо до вечері. М'ясо говядини з фасолею і овощами. Два роки з дня приготування. Симпатичненько. В принципі, це все виглядає. В принципі, ось це воно все б так гарно стояло і розігрівалось би. Але, але, ух ти!
Дивіться, це немов якесь, знаєте, чилі кон карне. Е, типу щось такого. Цікаво. Ви подивіться. Така жилеєчка, немов ця подливка, підливка така, знаєте, соковита. Це, напевно, навіть не жир, це такий сок. Воно все перетворилось би, якби його розігріти, можливо, в нормальну е- підливу. Але дивіться, якщо так глянути, мені здається, симпатично. Ну, тобто, е- якщо я був би голодний, ну, точніше, зараз я голодний, і мені здається, це симпатично. І запах є. Ну, тобто, воно не воняє просроченим. Воно не смердить просрочкою, але, в принципі, воно нічим не пахне. Нічим не пахне. Давайте подивимось, чи є тут яловичина. О, дивіться, шматок яловичини є. Червона квасоля – це гарні боби, це білкова квасоля. Все, давайте заберемо його, тому що вже буде горіти стол. Дивіться, як потужно може горіти їх таганок із спиртом. І це ще він навіть не думає закінчуватися. Отже, продовжуємо. Шукаємо ще м'яско, ще м'яско, ось м'яско є, яловичина є. В принципі, червоне м'ясо, червона квасоля. Я гадаю, це дуже багато білку. Я гадаю, що це гарна енергія, багато калорій і це дуже ситно. Ця страва в меню номер три, я гадаю, була б найкращою, якби вона була придатною до вживання. Ось знов м'ясо, великий шмат м'яса. Можливо, це була б гарна оціночка. Дивіться, да, є м'ясо, є квасоля. Щоб якийсь тут жир був, конкретно там якісь такі, знаєте, із м'яса те, що я не їм. Такого я не знаходжу. Дивіться, ну знов шматок м'яса тут є в переміжку з квасолею. В принципі, не занадто жирно, я гадаю, тут буде все-таки в нормальній симпатичній підливці. Отже, я гадаю, ця страва була б найкращою. Оскільки я знаю, що таке у нас бікон армійський. Бікон армійський — це у нас е, рані... Ух, <laughs> дивіться, який бікон. Дивіться, який бікон. Дивіться, який жир. Дивіться, бікон. Який це бікон? Дивіться, бікон. Це просто якісь свинячі вушка. Дивіться, скільки жиру.
Це щось... Фу, блін. Ну дивіться, ну, ну який це бікон? Що це? Дивіться. Все, ви побачили, от весь бікон. Це просто якісь навіть не свинячі вушка. О, дивіться, о, оце м'яско, оце, можливо, можна їсти. Все інше, це якась, а, немов зрізали жир. Такий ще, знаєте, є неїстівний. Є сало, а є такий жир якийсь на м'ясі. Він а, такий твердий, такий неїстівний. От мені здається, оцього нарізали, пошматували, сюди кинули, трішки м'яса додали, ну це, але це не бікон. Давайте візьмемо це м'яско, понюхаємо. Ну, пахне тушонкою. Пахне тушонкою. Якби було б м'ясо тут хоча б п'ятдесят відсотків, це була б гарна оцінка, але тут е, не зрозуміло, що, друзі. Цукор, напій, е, чомусь один ніж, три е, ложечки, але один ніж, серветка. Серветка навіть трішечки пахне ще. І трішечки, здається, зі спиртом. Непогано. Жувальні гумки, їх тут скільки? десять штук. десять штук. Це як ментос. Росіяни пишуть, що це і є ментос, але ні, це не ментос. Смак пропадає одразу через, через дві секунди, смаку вже немає. Був би це ментос, це було б в пачці ментоса, сто відсотків. Галети, сіль, перець, таблеточка Аквабріз для знезараження води. Вона йшла в кожен прийом їжі. Сир плавлений, як завжди я кажу, що він це мило із запахом сиру, але смаку на відсотків десять. Ось сирок. Я гадаю, можна їсти. От пахне, блін, от пахне прям чеддер якийсь, прям хороший, нормальний плавлений сир. Але на смак це просто мило а, з присмаком малесеньким на відсотків десять-п'ятнадцять якогось там сиру. Хтось каже, що зовсім крутий. Ну тоді, друзі, мої співчуття, ви не куштували нормальний плавлений сирок. Пюре з яблук. Таке ось, як дитяче пюре. Звичайне таке несмачне, ну тому що я такого не люблю, але можливо це натуральне і можливо це корисно. Тому за це, в принципі, плюс. Це таке, знаєте, корисна штучка. О, дивіться, який паштет. Фарш колбасний любительський.
Він симпатичний. Ну, знаєте, оцей жирок — це таке нічого страшного, це прибираємо туди до пюрешки. Дивіться. Ну, симпатичний. Ну, симпатичний. По якості я не, я не пам'ятаю, здається мені, щоб від паштета якогось я ахнув, е, ну, типу, мені дуже сподобалось, від російського паштету такого, здається, не було, а от від основних страв деяких так. Майже ніякого запаху. А ні, пахне, пахне, ковбаскою пахне. Дешевою, дешевою ковбаскою пахне, такою, блін, трішечки ліверною. Напевно, отак все назад, давай туди і не воняй мені тут. Підбиваємо підсумки. Ну що ж, друзі, можливо, недоцільно щось зараз оцінювати, оскільки я багато чого не куштував, а точніше, я нічого не куштував, але я знаю, який там сир, я знаю, які там пюрешки, я знаю, який там бікон. В принципі, все ви це бачили, ви бачили рис там, де не було м'яса. А, що там ще було? Тефтелі, ну, можливо, більш-менш вони були нормальні. Вечеря, мені здається, була б найкращою. Та квасоля з яловичиною, мені здається, мала би бути смачною. Можливо, там її потрібно було б досолити і було б більш-менш щось окей. По смаколикам всі вони на такому мінімальному рівні. Паштети також, я впевнений, що це більш до якогось ливеру. Там якийсь жир, якісь там вушка, можливо, перетерті, але до м'яса там далеко. В принципі, завдяки цьому пайку я зрозумів, і ми зрозуміли, що в раціоні номер три знаходиться. Нагадую, що і надалі вони будуть у нас на оглядах, і не тільки вони, і не тільки російські, і всіх, усіх країн, тих, яких можливо дістати. Що ж, нагадую, що ви були на програмі «Військова кухня». З вами був Вадим. До нових зустрічей на телеканалі «Фронт».